Кікі, -кі. не те, щоб дівчата стукалися в мої двері, перш ніж з'явилася ти. Ти ага. мій всесвіт. Я тебе кидаю. Чорт. Я думала, що зустрічатися з космічною принцесою буде ну веселіше. <плес> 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 не мене. Де я? Ми білі чолобульці натурали. Хто? Та тобі. Смерть лесбійці! Сайро, ти маєш мені допомогти. Кікі, я не можу її кинути. Я мушу врятувати Між галактична космічна місія, щоб врятувати твою колишню. Це ж вау. О, Боже, це шалігідно. Якщо вона так тебе кохає, то де ж її носить? Я шалено в тебе вкрашилася. Ставай спітні листермо! О господи! Космічна принцеса Лесбійна треба бути впевненими. але не занадто ми мусимо бути гарними але не занадто гарними не можна бути надто гарними у тебе мають бути гарні черевики усе що ти робиш я маю робити навпаки у туфлях без підборів